Страх паралізував народ мій, говорить Дух Святий.
Амен.
Хіба я не попереджав народа свого? Я заздалегідь попередив народа свого і говорив об'явити пости і молитви по церквах, говорить Дух Святий. Та народ мій знехтував слова мого, і тепер паралізований страхом, говорить Дух Святий. О, народе мій, крамана лабіде лаудес, на кого ти покладав надію, за чиїм словом ти слідкував? Ти дивився новини, крамана Алдус, і говорив, так не станеться, не за тим треба було слідкувати, а за словом моїм, яким я послав для тебе, народе мій, для попередження, для утіхи, для укріплення, але народ мій знехтував словом моїм, і тепер паралізований, крамана лабіді ердус. Тому, діти мої, моліться, крабадоштаудис, щоби народ мій, церква моя була звільнена від страху. Крамене голфарамінденштаудис, ібо нині церкві піднятися. Я говорив до тебе, церкво моя, тільки ти одна маєш владу на землі, тільки ти одна маєш владу на землі. Мир, крамене Елфедес, зберегти, войну перетворити на мир, крамане Лаудис, сльози на радість, кребедештайдус. Пам'ятаєш ти, церкво, Кремендус, я говорив це тобі, Кремендус, я попереджав тебе, Краміне Глаудис, що ти для цього зробила, Краміне Елдус, омінтенгламіне Раудис, страх, страх пішов народ мій, Кремене Елфарамантус, руки опустилися, Крементенглаудис, а я говорю ще раз, народе мій, не бійся, Кремене Лаудис, я попереджав тебе, Кременус, що ворог задумає лихо, Кребіда Клаудис, і казав, роби мури молитовні, Кремену Глаудис, і ось Дух Святий так говорить, скільки ти намолився, Кремене Лаудис, скільки наповнив чашу молитов, Кребеда Лаудис, таке воїнство виставлено на кордонах країни твоєї, говорить Дух Святий. Ти бачиш, Кремене Лаудис, яке воно мале, Креміне Алфараментус, ібо ворог має багато, Кребедештаудис, простору, щоби пролізти, говорить Дух Святий, ібо мало-мало воздвигалися молитовні мури, говорить Дух Святий, і нині крамана Елфарабідештаудис, небо відкрито, кробіде Алдус, і рука милості моя протягнута, Кремене Лаудис, але воплю нема в народі моєму, Крементон Глаудис, ібо страх і зневіра прийшла, Кремене Елдус, а я говорю, діти мої, воспряньте духом, Кремене Елдус, і нічого не бійтеся, Кремене Елдус, ібо якщо церква моя, Креміне Елдус, пошатнеться, на що буде дивитися світ цей? А Дух Святий говорить, Кремене Лаудис, буде духовне пробудження вашій державі, Кремене Лаудис. Многі навернуться до мене, Креміне Глаудис, многих буду Спасати страхом, Кремена Глаудис. Тому, діти мої, Крабадештаудис, не нарікайте на обставини, в яких нині перебуваєте, говорить Дух Святий, але воздайте подяку Богові живому, Крементус, ібо не віднята милість моя від землі вашої, Крамена Глаудис, але молитов чекаю, Кробеда Лаудис, церква моя, стань в проломі, Краміне Гелту Крібедис, ібо ти бачиш, Кромена Гелту Крібедис Штаудис, що не клімена Арфадис, люди великі віка сього, Крементун Глаудис, можеш щось зробити, Крементус, але знай, церкво, ти можеш зробити, Крамена Глаудис, ібо по твоїй молитві, Крамена Глаудис, я поставлю войско своє, Краміне Галту Кріменес. Ти ж знаєш, народе мій, Крабадулаудис, що я воюю нечисленністю війська, говорить Дух Святий, але силою Духа свого, Крамена Лабіді Ірменес, і той, хто вас, він сильніший того, хто в цьому світі, Кремена Лаудис. Тому, діти мої, примножте молитви за дітей моїх, Крамена Глаудис, ібо многі паралізовані страхом, Краміне Глойде Еменес, і ворог буде бити, Краміне Глойде Еменес, і ось діти, Крабедеш, Тибедес, беззаконня буде умножуватися, Крабедес. Дивіться, щоб вас не охладіла любов, Кроміне Гелту Краменес. Дивіться, щоб ви не оказалися в числі відступників, Крамене Гелдус. О, ментун кімін раудис, взивай, народ мій, Краміне Глаудис, ібо милість моя не віднята, Кремена Глаудис, вухо прихилено до землі, Крамена Гелту Краудис, вухо моє прихилено до воплю, Краміне Гелту Кріміне Штаудис, о, воззови, Кремена Калміне Рівідис, і я отвечу, Крамена Гелту Кріміне Лаудис, ібо я Бог правди і істини, Кремена Глаудис Іменес, я захищу народ свій, Крамена Гелту Кріменес, а ти воззови, Крамена Глаудис, о матеря, Кроміне Глаудис, вознесіть молитви о чадах своїх, Крамена Глаудис, ібо ворог затіяв погубити жизнь їхню, Крамена Глаудис, ементун Кріміне Граудис, не будь бездіяльною, церква моя, Кромана Глаудис, ти, Крамана Глаудис, є двіжущою силою нині, Крамана Глаудис, і від тебе залежить рішення на землі твої, Крамана Глайдус, тому кеміне грайду іменес, голосіть, діти, Кремена Глаудис, піднімайте народ, Кремене штабіде ердус, ібо боротьба духовна, Кремене Гелту Кріменес, велика духовна боротьба, Кремене Штайдус, і нині вам необхідні сили, Крабаде Штайдус. Та я сьогодні споглядаю на народ свій, і Дух Святий так говорить: знесилений народ мій, Крамена Глаудис, ібо багато часу втратив, Крамена Глаудис. Тоді, коли я призивав, тоді Кроміне Елфедес, коли протягував руку, щоб злити силу свою, Кремена Глаудис, так мало було пришедших, Крамена Глаудис, щоб взяти її з руки моєї, Кромана Гейту Кріменес. І сьогодні церква моя буде пожинати плід свій, Грементун Глаудис, Плід своєї бездіяльності і байдужості, плід лінії непослуху, Кремена Глаудис. А Дух Святий так говорить: я смирю тебе, народ, Крамінегелту Кріменес, я смирю тебе, Краманегелту Кріменес, я поставлю тебе на коліна, Краманеголте Кламенес, я очищу тебе, Крамане Глаудис, я освящу тебе, Крамане Глаудис, і я готую церкву свою, Крамане Гелтус, до приходу свого, Крамане Штаудис. Ще буде велика переплавка, Крамане Глаудис, буде великий вогонь, Краміне Гілду Граудис, буде боляче, Краміне Гелту Клаудис, як духовно, так і тілесно, Крамана Глаудис. Але знай, церква моя, що це милість моя, Крамана Гелту Грібедес, для того, щоб переплавити Крементус і приготувати невісту свою до підхоплення, говорить Дух Святий. Амінь.